Ех, річечка, люди на байдарках плавають, життя вирує. А мені тут <laughs> розповіли чергову таку схемку від каштану. Ну, не знаю, правда чи ні. Але схемкою, звісно, то може і не назвати. Так, невеличкий заробіток для директора, ну, премійка, самі знаєте, робота в нього важка. А стосовно нашого кладовища нового. Дивіться, кладовище у нас же ж було зроблено спеціально через те, що по санітарних нормах старе кладовище вже мало бути закрите повністю. Ховати там заборонено в центрі. Ну, у нас нове відкрили, там уже поховання, десятки є, можливо, навіть і сотні поховань. Але на центральному кладовищі, попри заборону, продовжуються поховання. І, як говорять, за невеличку плату можна домовитись з керівництвом каштану, вони знайдуть там діляночку швидко і допоможуть організувати все. Ну так, а гроші йтимуть же ж в кишені нашим директорам та менеджерам підприємства. Каштан, звісно, може це спростувати легко, пояснивши, чого попри заборону на кладовищі досі йдуть поховання в центрі. Але, думаю, від них ми такого не почуємо.